Привітики, ви на каналі ГотуємоРазом. Сьогодні готуємо з вами неймовірно смачний салат. Я його просто обожнюю, готую не вперше. Звичайно, салат трішки такий специфічний, в ньому багато цибулі, тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Приготування цього рецепту нам буде потрібна цибуля, одна середня, очищаємо та нарізаємо її на кубики. За бажанням, за смаком нарізаємо або на більші кубики, або на менші. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, цибульку ми вже нарізали. Цибульку перекладаємо у мисочку і зараз сюди будемо додавати 1 чайну ложечку солі. До речі, додаємо за смаком, я додаю 1 чайну ложку. Сюди додаємо оцету 1 столову ложку, можете використовувати і яблучний оцет, теж буде дуже добре. Трішки перемішаємо, зараз так навіть цибульку трішки так пожмякаємо. Просто ложкою трішки її так притисну. І тепер цибульку заливаємо окропом. Залили водичкою і залишаємо на 10 хвилин. Цибульку поки що відставляємо в бік, нам буде потрібно 2 яйця, я вже їх зварила, будемо відділяти жовток від білка. Витягуємо жовточки, перекладаємо їх поки що окремо в якусь посудину. Білок поки що відставляємо в бік, а нам поки що будуть потрібні жовточки. Беремо виделочку, трішки їх так помнемо. Сюди зараз будемо додавати 1 чайну ложку оцету, можна додавати яблучний, 1 столову ложку таку щупчиком французької гірчиці або діджонської і 2 столові ложки сметани любої жирності, і потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, напишіть в коментарях, можливо, вже готували такий рецепт і хочете теж поділитися своєю думкою, можливо, додаєте якісь цікаві інгредієнти, пишіть, буде дуже цікаво почитати. Ось і все, наш соус готовий, поки що ми відставляємо його в бік. Нам буде потрібен один плавлений сирок, натираємо його на терці.
Сирочок ми вже натерли, тепер будемо формувати наш салат. На дно нашого салату у нас піде наша цибулька, водичку, звичайно, ми зливаємо і викладаємо повністю всю нашу цибулю. Гарненько розрівняли, тепер нам буде потрібен наш соус. Сюди додаємо 1-2 столові ложки соуса, звичайно, не весь додаємо і рівномірно його теж розрівняємо по цибульки. Я буду брати пензлик, щоб розрівняти соус, можна взяти лопаточку, ложку, чим вам зручно. Тепер на соус будемо викладати наш плавлений сирок, теж викладаємо весь. Чуть-чуть соуса викладаємо на сирочок, зовсім трішки небагато, теж беру пензлика і трішечки так розрівняю соус по сирку. Поки що відставляємо в бік, нам буде потрібно одне середнє яблуко, зі шкірки я не буду очищати, очищаю лише середину і будемо його нарізати на кубики. Можна його теж і натерти на терці, але я його нарізаю, мені так більше подобається. Ось на такі шматочки приблизно нарізаємо яблучко. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що ви пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Ось і все, яблучко ми вже нарізали, тепер наше яблуко нарізане викладаємо на сирочок, викладаємо повністю все. Трішки так розрівняємо яблучка і зараз поки що відставляємо в бік. Нам буде потрібна також одна середня морквина, будемо її натирати на дрібному терці. Моркву ми вже натерли, тепер повністю всю натерту моркву викладаємо на яблука. Повністю весь соус, який в нас залишився, викладаємо на моркву і так гарненько зараз його рівномірно по моркві розрівняємо.
Беру пензлика і так трішки його розрівняю по моркві, можна лопаточкою, можна ложкою, чим вам зручно працювати. Тепер нам будуть потрібні наші білки, тепер поверху ми будемо натирати білочок. Салат взагалі готується шарами, так як я вам показую, так я його готую. Але коли немає часу, я просто все підготую, наріжу, натру, все разом змішаю в соусі і теж виходить дуже смачно. Звичайно, якщо хтось приходить в гості, то так, звичайно, буде набагато гарніше подати. Ще виделочкою трішки розрівняю білочок і наш салат вже буде готовий. Звичайно, краще почекати хоча б 30 хвилин, щоб всі інгредієнти між собою подружилися, і тоді його смакувати. Ну, якщо вам не терпиться, можете смакувати вже, бо він неймовірно смачний. Ну, звичайно, трішечки зачекайте. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Я зачекала лише 30 хвилин, бо це неймовірно смачно. Зараз будемо смакувати. Друзі, спробуйте приготувати цей салат, він дуже легкий в приготуванні, нічого складного, смачний, дуже хороше поєднання сирка, гарбуза, моркви, цибульки. Якщо ви любите цибульку, дуже смачно, гарний смачний соус, тож готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па. Не забувайте про вподобайки, коментарі. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка.